Неприємний запах, відсутність можливості прийняти ванну, помити посуд. З цими та іншими незручностями мають справу криворіжці унаслідок засмічення каналізації. Часто навіть одна людина може створити проблему для цілого будинку, зазначають працівники Кривбасводоканалу.
Тонни сміття в каналізації – це щоденне горе всіх водоканалів країни. Саме тому наші постійні нагадування абонентам про правила користування туалетом. Окрім славнозвісних фекальних річок, побутові відходи псують коштовне обладнання та очисні споруди на станціях аерації. Трубопроводи і колектори зношуються, звужуються на просвіт і втрачають пропускну здатність. Тільки за минулий тиждень працівники ка пе «Кривбасводоканал» ліквідували триста шістдесят чотири засмічення каналізації.
Знаходячи такі скарби, як їх тут називають, аварійні бригади продовжують шукати відповідь на питання, що спонукає людей викидати сміття в каналізацію. На навантаження мереж водовідведення впливає багато чинників, передусім поведінка самих жителів. Розумне використання каналізації дозволить уникнути проблем.
Час, який витрачається на усунення засмічення, іноді рахується десятками годин, а метраж засмічених трубопроводів вимірюється в десятках метрів. Ганчір'я, вологі серветки, засоби гігієни, пластик – це ще, мабуть, найпристойніше, що викидають криворіжці до унітазів. Ми дуже просимо цього не робити і вкотре нагадуємо споживачам про те, що засмічення каналізації – це справа рук виключно абонентів. Іноді вистачає однієї вологої серветки, навколо якої збирається жир та інше сміття, для того, щоб виникло засмічення.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.